Слава Україні! Розпочалась сімсот шістдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали шістнадцять ракетних та сто тридцять один авіаційний удар, здійснили сто двадцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок, медичні установи, автомобілі, школа, дитячий садок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед» та крилаті ракети різних типів. Інформація щодо цієї атаки уточнюється. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Бобилівка Сумської області, Борова, Куп'янськ Харківської області, Невське Луганської області, Терни, Ямполівка, Миколаївка, Залізне, Часів Яр, Андріївка, Диліївка, Новобахмутівка, Карлівка, Очеретине, Уманське, Бердичі, Красногорівка, Костянтинівка, Антонівка, Старомайорське Донецької області, Комишуваха, Малинівка, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько ста населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку українські воїни відбили шість атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак в районах населених пунктів Часів Яр, Новий, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили три атаки в районі населеного пункту Семенівка Донецької області, де ворог намагався вибити наші підрозділи із займаних позицій. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка, Урожайне, де противник за підтримки авіації двадцять два рази намагався прорвати оборону наших військ.
На Оріхівському напрямку російські окупанти вісім разів атакували позиції українських військ в районах Роботиного, північно-західніше Вербового та північніше Приютного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили дві безуспішні атаки на позиції українських військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу російських окупантів, чотирьох пунктах управління, чотирьох засобах протиповітряної оборони, двох артилерійських засобах та складу боєприпасів російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот двадцять російських загарбників, вісім танків, двадцять сім бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, шість засобів протиповітряної оборони, п'ятдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять ракет, п'ятдесят автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!